Ви дивитеся новини. У студії працює Максим Лінник. Вітаю. Чим жило місто та регіон – за мить у сюжетах наших кореспондентів. А на початку випуску стисло про головне. Хлороформу у будинку профспілок не було. Причиною смерті людей Генпрокуратура назвала отруєння чадним газом та падіння з висоти. Італійці в Одесі. Міський голова та делегація з Італії ознайомилися з організацією харчування в лікарні №5. Світлі серця шириться Одесою. Акція, покликана допомогти дітям з особливими потребами, набирає обертів. Віднині 2 травня в Одесі оголошено днем пам'яті загиблих внаслідок трагічних подій 2014 року. Розпорядження про це підписав мер міста Геннадій Труханов. Щорічно цього дня на будівлях комунальних підприємств, установ, організацій міста будуть приспускати державний прапор України та прапори міста Одеси з траурними стрічками. А підприємствам та установам рекомендовано обмежити використання музики та проведення розважальних заходів. Тим часом у ГПУ заявили, що доказів навмисної організації пожежі в одеському будинку профспілок 2 травня минулого року немає. За словами першого заступника генпрокурора України Володимира Гузира, пожежа виникла внаслідок використання запальної суміші учасниками масових заворушень. Загорання сталося у фоє будинку профспілок, заявив заступник Шокіна. Так само Гузир спростував версію про отруєння людей газами, у тому числі хлороформом. Люди загинули від отруєння чадним газом внаслідок швидкого загорання приміщення після закриття дверей зсередини, повідомив Гузир. Загалом, за його словами, розслідування ведеться стосовно 22 осіб, 19 з яких є учасниками антимайдану, а троє – Євромайдану. 11 з цих 22 перебувають під вартою. Розслідується і справа про службову недбалість та перевищення влади щодо начальника управління безпеки МВС Одеської області Дмитра Фучеджи, який втік до Придністров'я, а також трьох міліціонерів, які відповідали за охорону СІЗО, звідки були випущені затримані учасники масових заворушень. Олексій Гончаренко виступив з промовою на відкритті сесії ПАРЄ в Страсбурзі. Нардеп розповів про те, як сьогоднішня російська влада утискає права на волевиявлення і інакомислення і вкрай зневажливо ставиться до міжнародного права, його норм та інституцій.
Делегат ПАРЄ від України розповів колегам свою історію про незаконне затримання російською поліцією на мітингу в пам'ять про Бориса Нємцова. Гончаренко нагадав політикам про те, що тільки після втручання президента і генерального секретаря ПАРЄ і особисто президента України Петра Порошенка його відпустили на свободу.
Was it all about?
I just want to tell you this story for two reasons.
Я рассказала эту историю по двум причинам. Во-первых, чтобы поблагодарить всех, кто помог мне выбраться оттуда и быть сегодня здесь, а не в российской тюрьме. А во-вторых, чтобы еще раз обратить ваше внимание на ситуацию с Надеждой Савченко. Я пробыл в российской тюрьме 5 часов, и, поверьте мне, это незабываемый опыт. А наша Надежда находится там почти год. Она была захвачена в июне прошлого года. Она уже не раз проводила голодовки, но это ничего не изменило. Прошу всех вас еще раз выказать свою солидарность с этой невероятной женщиной.
As a hostage.
Нагадаємо, 1 березня Олексій Гончаренко прилетів до Москви, щоб взяти участь у заходах, присвячених пам'яті Бориса Нємцова. Нардеп був одягнений у футболку з портретом Нємцова і написом «Герої не вмирають», за що був заарештований російською поліцією. 2 березня за кілька годин до суду МВС РФ зробило заяву, що немає претензій до Гончаренка, і викликало матеріали з суду. Однак 20 квітня український нардеп з допомогою московських адвокатів Миколи Полозова і Максима Фейгіна направив заяву до Генеральної прокуратури Російської Федерації щодо протиправних дій правоохоронних органів. Олексій Гончаренко вимагає, аби російська прокуратура перевірила факти протиправних дій співробітників московської поліції, а також встановила особи та покарання причетних до його незаконного затримання, арешту, допиту та побиття.
Італійці в Одесі. Другий день перебування у нашому місті італійська делегація присвятила знайомству з роботою закладів охорони здоров'я. Гості разом з представниками міської влади відвідали лікарню №5 і проінспектували організацію харчування за рахунок міського бюджету. В даному медичному закладі бюджетного харчування не було майже 20 років. Тепер ситуація докірно змінилася.
З 1 квітня за розпорядженням міського голови Геннадія Труханова відновлено харчування у лікарнях номер 5, 8 і 11. І тепер в усіх стаціонарах медичних закладах міста пацієнти безкоштовно отримують сніданок, обід і вечерю. Усе за рахунок міського бюджету. Перевірити організацію харчування у п'ятій міськлікарні приїхав особисто міський голова Геннадій Труханов. У супроводі італійських дипломатів. Не усі медичні установи Одеси мають технічні можливості для приготування їжі, тому для лікарень номер 5, 8 і 11 харчування готується в умовах харчоблоку і вже в готовому вигляді доставляється в індивідуальних пластикових контейнерах тричі в день.
Мы проверили производство, где это все делается.
Adesso abbiamo controllato, controlliamo dove vengono prodotti, tutto in modo sterile in queste fabbriche.
Абсолютно стерильно все. Очень-очень все по-современному, продукты качественные.
Tutto moderno, prodotti di qualità.
И получается достаточно качественная, сбалансированная, хорошая, вкусная еда.
Se riusciamo.
У нас достаточно большая современная фабрика-кухня, которая соответствует абсолютно всем стандартам. Она находится под постоянным контролем всех служб, которые должны нас проверять. Это санстанция, ветеринары, определенные структуры. Мы закупаем продукцию, которая полностью вся имеет висновки санитарно-гигиеничной экспертизы, декларации виробников. И Ну и скажем так, что то, что мы производим, легче контролировать тогда, когда оно производится в одном месте и когда выезд продукции осуществляется с определенного места, когда это все подконтрольно, оно имеет полностью все свои качественные показатели.
Відновленню бюджетного харчування передувала серйозна підготовча робота комісії Одеської міськради з контролю за організацією харчування та робочої групи з організації харчування міського департаменту охорони здоров'я. Високий рівень організації як харчування, так і лікувального процесу відзначила дружина надзвичайного і повноважного посла Італії в Україні Ненсі Мілезіс Романо.
Io di questo non sono molto sicura.
Враження дуже позитивні, починаючи від історичної будівлі лікарні. Вона красива і ззовні, і зсередини, красива своєю атмосферою, ставленням професійним і теплим співробітників.
E soprattutto la mia prima impressione di un bellissimo ospedale, palazzo stupendo, dentro
Це видно на обличчях пацієнтів, з якими ми спілкувалися. Можна сказати, що це європейська на 100% лікарня за багатьма показниками.
pulito, mi hanno piaciuto il personale molto,
Із спілкування видно, наскільки пацієнти задоволені і вдячні персоналу та міській владі за увагу.
si vede che ognuno ha le
Триразовим спеціальним харчуванням задоволені самі пацієнти. Вони не втомлюються дякувати як депутатському корпусу, так і особисто Геннадію Труханову, який велику увагу приділяє саме створенню якісної європейської соціальної бази в місті.
Все очень довольны, все очень здорово, свежее, горячее, несколько раз в день, очень здорово.
Да, горячая, горячая всегда, очень вкусно. Мы довольны.
Спасибо большое.
Замечательно.
Да.
Большое спасибо вам, большое спасибо.
Спасибо. Спасибо.
И чтобы это навсегда, вот самое главное, вы понимаете, чтобы это уже навсегда.
Да. Раз навсегда.
Очень.
Спасибо, что вынесли это решение. Правильно, проголосовали. Спасибо депутатскому корпусу, что вам лично.
Вам лично спасибо.
Да.
Зазначимо, відповідно до потреб лікувальних установ з муніципального бюджету на 2015 рік на закупівлю послуги із забезпечення харчуванням пацієнтів було виділено 11,5 мільйонів гривень. І на сьогоднішній день вперше за довгі роки повноцінне лікувальне харчування мають усі лікарняні стаціонари Одеси.
В рамках Всеукраїнського дня боротьби з меланомою на одеситів чекає безкоштовний медичний огляд лікарями-дерматологами та онкологами. Пройти його можна буде 24 квітня на базі університетської клініки на Тінистій. Про підступність хвороби та яка небезпека може ховатися за звичайними на перший погляд родинками, дізнавалася наш кореспондент Катерина Чабан.
Усі люблять сонце, але воно не завжди корисне. Серед українців, які у зоні ризику онкологічних захворювань, найбільше мешканців південних регіонів. Саме тому в Одесі вирішили діяти на упередження. У рамках боротьби із злоякісною хворобою в університетській поліклініці організували день безкоштовного обстеження дерматологами та онкологами. Стартує він 24 квітня на Тінистій.
Мы, во-первых, пытаемся привлечь внимание общественности к тому, что заболеваемость, может быть, и не зависит от человека, но вовремя диагностированное заболевание позволяет вовремя оказать правильную медицинскую помощь. И если все это сделать правильно и вовремя, то есть большие шансы победить болезнь.
Найпершим дзвіночком для звернення за консультацією лікаря є новоутворення на шкірі. Це може бути родимка, пігментна плямка тощо. І хоча вони не завжди небезпечні, зволікати у такому випадку не варто. Підтвердження тому – сумна статистика.
Меланомы ежегодно заболевают пациенты около 80 человек в год. Но опасность меланомы в том, что смертность при этом заболевании превышает 50%. А если пациенты приходят в поздних стадиях, то и большие цифры смертности. Ежегодно необходимо каждому человеку обращаться на профилактические осмотры в лечебное учреждение, в первую очередь к дерматологам, ну, конечно, к онкологам при подозрении на какое-то более серьезное заболевание, для того, чтобы была проведена своевременная диагностика. Профилактировать онкологические заболевания намного проще и эффективнее, чем лечить даже при ранних стадиях.
Обстеження новоутворення – це не захмарна процедура, котра потребує багато часу чи зусиль. А враховуючи сучасне обладнання в університетській лікарні, вона займе менше хвилини. Лікар-дерматолог обстежить вас за допомогою фотодерматоскопа і визначить точний розмір, форму, колір та характер новоутворення, а за необхідністю призначить додаткові аналізи.
Поэтому благодаря фотодерматоскопии у нас есть возможность создать так называемый архив или историю родинки. Что если родинку не надо удалять, нам достаточно провести дерматоскопию, после чего, благодаря, опять же, да, современной технике, зафиксировать это все на экране. Пользуясь основным правилом дерматологии, это правило аккорда, мы дифференцируем не на свое усмотрение, да, нужна ли консультация онколога, хирурга.
Лікарі наголошують, аби бути здоровим, варто пам'ятати про культуру поводження на сонці, захищати шкіру від променів одягом та якісними сонцезахисними засобами, а також не забувати про консультації у лікаря. Нагадаю, 24 квітня з 9 ранку до 3 години дня кожен бажаючий може пройти безкоштовне обстеження в університетській поліклініці на Тінистій. Недаремно ж кажуть, попереджений, отже озброєний. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Світлі серця крокує від одного дому до іншого, даруючи дітям з обмеженими можливостями бажані подарунки, турботу та увагу. Акція стартувала у великодневі свята в спальних районах міста. Цього разу її ініціатори завітали до трьох талановитих школярок. Тему продовжить Анастасія Тютярєва.
Вот специально по твоей просьбе я тебе купил развивающую игру «Алиас». Ты просила об этой игре, насколько я понимаю, да? Мама, да? Вот, пожалуйста, возьми.
Играй, получай удовольствие, будь умненькой, здоровой, жизнерадостной девочкой.
Бажаний подарунок дістався не лише Марійці, але й іншим дітям з особливими потребами. За ініціативи міської влади і громадського діяча Святослава Гринчука діти особисто замовляють усілякі гостинці і отримують їх вже за місцем проживання. Цього разу відвідали дівчаток, які не падають духом і своєю наснагою до життя надихають інших. Усі вони мріють про різне, але хочуть бути необхідними. Марійка прагне стати ветеринарним лікарем, проте є в неї і одна заповітна мрія.
Я хочу самостоятельно ходить.
Віримо, мрія дівчинки здійсниться, а сльози на її обличчі будуть лише від радості. Завітали світлі серця і до 14-річної Юлії, яка просила аркуші для малювання і спеціальні навушники для прослуховування музики. А сама натомість показала нам свої неймовірно яскраві і талановиті малюнки.
Ты хочешь стать профессиональным художником?
Ну, у меня такая очень завышенная цель – это стать великим художником. На эту Пасху мы ничего не делали, но это на предыдущую Пасху, и она мне очень нравится. Ну, то есть прошлогодняя, не сильно новая, но вот.
Наступна зупинка на шляху акції «Світлі серця» – квартира Олександри. Дівчинки, яка своїм темпераментом підкорила усіх. На питання, ким хоче стати, відповіла.
Пекарем сладостей.
Пекарем. А почему пекарем?
Потому что моя мама пекла, чтобы людям было сладенько.
А отримала Олександра таку довгоочікувану ляльку і купу солодощів, які так палко любить. А ще кожна з дівчаток поспілкувалася з учнями театрального ліцею імені Анатолія Падуки. Вони, почувши про акцію «Світлі серця», вже в якості волонтерів підготували свої власні творчі гостинці.
Там, из окошка сквозь огненный дым, руки ребенок протягивал к ним. Даром минуты одной не теряя, бросился парень к площадке трамвая, автомобилю наперерез и по трубе водосточной полез. Третий этаж, и четвертый, и пятый, вот и последний пожаром объятый. Черного дыма висит пелена, рвется наружу огонь из окна. Надо еще потянуться немножко, парень слабее дополз до окошка.
Молитва, kao žar na mojim usnama je molitva, mesto riječi samo ime tvoje, nebo zna kao ja.
З 2012 року у нашому місті діє програма «Рівність». Цьогоріч завдяки підтримці одеського міського голови Геннадія Труханова її вдалося значно розширити за рахунок бюджетних коштів.
Мэр города понимает, что есть люди, которые испытывают особые потребности, и среди них 2500 детей. Мы индивидуально подходим к каждому из детей, у них свои потребности, свои желания, свои мечты и цели в жизни.
Громадський діяч Святослав Огренчук сподівається, що її підхоплять небайдужі люди і оточать дітей теплом і турботою. А вони, в свою чергу, навчать навколишніх любити і цінувати життя так сильно, як це роблять самі. Анастасія Тютєрєва, Олександр Кремльов.
Хоча ситуація в Україні не сприяє розвитку туризму, в Одесі вирішили використати увесь наявний потенціал. Акцент зробили на внутрішній туризм і оголосили Одеський туристичний фестиваль. Захід, який стартує вже 24 квітня, має розкрити усі можливості сучасного відпочинку. Першим кроком стане конференція у міськраді для фахівців туристичної галузі.
Это далеко не первый проект, который делает город, крупнейший проект, который собирает всю Украину и собирает сюда представителей и международных экспертов, которые могут дать очень ценные, важные комментарии по работе в туристической индустрии в кризисные периоды. Мы глубоко убеждены, что сейчас как раз нужно нарабатывать очки и сеять, знаете, те семена, которые будут взрастать в самые ближайшие годы.
Друга частина туристичного фестивалю масова. Вона відбудеться просто неба на території легендарної одеської кіностудії. Тут свої послуги представлять санаторії, пансіонати, бази відпочинку, музеї і навіть гіди. Організатори сподіваються, що фестиваль буде цікавим і результативним, адже представлятимуть на ньому різні види туризму, починаючи від виїзного і завершуючи зеленим та дитячим. Вражає тематика – це полювання, рибальство, транспорт та гастрономія.
Мы очень надеемся, что у нас будут туроператоры, которые заинтересованы в направлении к нам туристических потоков. Не обязательно из-за границы, это само собой, но из других регионов Украины мы должны подтвердить статус Одессы как города для отдыха, города, где можно провести свое время не только овощным отдыхом здесь занять себя, но и интересными культурными событиями.
В рамках фестивалю очікується розіграш путівок та призів. А ще учасникам фестивалю запропонують освоїти різноманітні туристичні навички, розбити намет, зорієнтуватися на відкритій місцевості і навіть запекти картоплю. Чисті вулиці та вільні пляжі. Саме цим, на думку одеситів, наше місто зможе привабити туристів. Чого не вистачає Одесі напередодні туристичного сезону, далі без коментарів.
Бесплатных больше пляжей открыть, чтобы люди могли свободно подойти, отдохнуть, позагорать, чтобы там их не кричали, не прогоняли.
Чистоты. Очень грязно. На склонах.
Вот самое главное, в курортный сезон не хватает пляжей.
И нет нормального транспорта до моря. Только от площади Независимости.
Надо больше зелени, больше, ну, как бы, чтобы больше культурнее мы были. И больше гостеприимства. И люди к нам потянутся.
Приморский бульвар обожаю, разные памятники вот смотрела. Потихонечку все входит в колею. Благодаря Труханову, я считаю.
На 50 копійок більше. З 1 червня в Одесі подорожчає проїзд в електротранспорті з 1,5 гривні до 2. Нові тарифи планують затвердити на засіданні міськвиконкому. До 3 гривень подорожчає і фунікульор. Необхідність підвищення тарифів аргументують подорожчанням електроенергії та паливно-мастильних матеріалів.
Режим посиленої охорони буде введено в Одесі на травневі свята. Вулиці міста патрулюватимуть більше 2000 співробітників міліції, в тому числі понад тисячі правоохоронців з інших областей України. До безпрецедентних заходів безпеки долучать також 600 військовослужбовців та 450 представників громадських формувань. На випадок ускладнення оперативної обстановки передбачено резерв особового складу міліції у кількості 380 осіб. 22 квітня – День землі. Аби спонукати людей бути уважнішими до тендітного і вразливого довкілля планети, в усьому світі проходять різноманітні заходи. Любіть усе, що вас оточує, тоді життя буде кращим. Нагадую, телефон редакції 705 79 91. А я з вами прощаюся до завтра. Хай щастить.